Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Шановні українці, сьогодні ми бачимо продовження політичних торгів в парламенті і, найголовніше, поза парламентом, бо насправді всі ми прекрасно розуміємо, що центр прийняття рішень сьогодні не в сесійній залі, а поза нею, і це дуже погано. І ми бачимо, що це нам подають як суто політичну кризу, кризу парламентсько-урядову. Це так. Але насправді це набагато ширша криза. Це криза довіри суспільства до влади перш за все. Це економічна криза, тому що те, що сьогодні відбувається з десятками мільйонів українських громадян, це абсолютне зубожіння, до якого сьогодні їх доводять. Це страх перед завтрашнім днем, це постійний стрес, в якому живуть люди, не знаючи, за що вони будуть купляти їжу, не кажучи вже про щось вагоміше. І в цій ситуації замість того, щоб негайно приймати дійсні закони, які будуть виправляти цю ситуацію, Верховна Рада займається далі політичними торгами і кулуарністю. Ми бачимо, що зараз нам розказують, що нібито буде у нас якась нова коаліція. Яка може бути нова коаліція, якщо вона буде складатися з тих самих політичних сил, які півтора роки були в коаліції і які довели ситуацію в країні до абсолютного занепаду? Яка це може бути, в чому там буде новизна? Незрозуміло. Ніяку програму дій конкретних нам досі не показали, я впевнений, не покажуть. Ми бачимо, що сьогодні мова йде лише про зміну кількох прізвищ в уряді. Яким чином це може реально вплинути на життя людей в плані їхнього поліпшення? Яким чином це може вирішити наші глобальні питання економічної катастрофи, війни на Сході і інших проблемних питань в Україні, незрозуміло. По суті, відбувається сьогодні очевидна чергова маніпуляція. Як вийти з цієї ситуації? Є лише два варіанти. Або ми йдемо конституційним шляхом, так як пише Конституція, і тоді ми йдемо на дострокові вибори, формуємо новий парламент, в парламенті нову коаліцію і формуємо новий уряд, який в дійсності буде мати чітку програму дій і відповідальність перед людьми, і буде в дійсності відображати ті настрої, які сьогодні, сьогодні є в українському суспільстві. Це є конституційний легітимний шлях і достатньо швидкий. Це всього лише шістдесят днів на вибори, ну і там, допустимо, ще максимум два-три тижні на формування парламенту і коаліції. Це перший шлях. І другий шлях, до якого фактично нас штовхає сьогодні влада, це не конституційний шлях. Тобто це коли знову народу доведеться виходити на вулиці і самому брати на себе функції вирішення політичної кризи. Цей шлях сьогодні, очевидно, не є добрий для України, але саме цей шлях, очевидно, є єдиним можливим, якщо влада не дає можливості реалізувати Конституцію і піти легітимним, легальним шляхом. Тому Ось така є на сьогоднішній день ситуація. Від того, що зараз відбувається в залі засідання Верховної Ради, я вважаю, реально нічого не залежить. І тому ми маємо стояти сьогодні на головному, на конституційному шляху, на шляху повного перезавантаження влади. Це наша вимога Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, шановне товариство. Чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Дуже дякуємо за інформацію. Брифінг завершуємо.